Світлана сиділа, втупившись у свій монітор, і думала, що сьогоднішній вечір триватиме вічно. Дев'ята година, мертва тиша, лише гудіння холодильників. Вона була вичавлена, як лимон, і мріяла лише про той момент, коли зможе натиснути кнопку капучино на кавовому автоматі. Кава – це єдине, що тримало її на плаву. Ще й вчора Катя знову нагадала про ту екскурсію, де треба сто доларів, а в Світлани, як завжди, гроші впритул. Робота касирки – це тобі не мільйони рахувати, а постійно думати, як звести кінці з кінцями. Раптом на касі з'явився Іван Петрович. Старенький, добрий, завжди купував одне й те саме – хліб, кефір і обов'язково ромашку, для онуків, мабуть. чотириста двадцять п'ять гривень, Петрович, прозвучало механічно, але цього разу щось пішло не так. Він почав шарити по кишенях пальта, а потім штанів, і його рухи здавалися якісь розгублені. Ох, дівчинко, забув, я вдома залишив його, старий дурень. Зараз, я бігом. Він швидко вискочив із супермаркету. Світлана почала знімати товар, як раптом під пачкою хліба помітила його. Важкий, чорний, шкіряний гаманець, набитий, здається, папірцями і чимось ще. Серце одразу закололо. Вона підняла його, відчуваючи його вагу. Івана Петровича вже не було. Вона стояла як вкопана, притиснувши його до себе. Навіть не заглядала всередину. Але це ж зрозуміло, що це початок проблем. Залишати таку знахідку охоронцю Миколі, який міг забути про неї на кілька днів, Світлана не хотіла. Вона ж знає, як це працює, тож пішла своїм шляхом. Дістала журнал обліку, швидко записала. Гаманець шкіряний, чорний, знайдено на касі номер чотири. Ймовірно, Іван Петрович. Вона не перераховувала гроші, це точно. Не хотіла навіть мати на собі таку відповідальність, аби потім хтось не сказав, що вона трохи відрахувала собі. Всередині все стискалось від думки про можливі звинувачення. Вона замкнула гаманець у сейфі каси і запечатала його, а потім довго відходила, перекладаючи товари. Додому приїхала розбита, але спати не змогла. О першій ночі, звісно, дзвінок. Це Катя. Мамо, а ми точно назбираємо на цю поїздку? Дівчата вже все здали. Це ж цілих сто доларів, такий собі втомлений, але наполегливий голос. Світлані стало соромно, вона ж працює як кінь, а дочка мусить про це просити. Вона згадала, що в тому гаманці могла бути чиясь пенсія, чиясь велика сума. Знову ця думка, немов гаряча голка. А що, якби вона... Ні, вона швидко відігнала цю думку. Вона знає, що таке жити чесно. «Знайду Катю, не хвилюйся, я завжди знаходжу гроші», сказала вона, намагаючись, щоб її голос звучав впевнено. А сама думала про ту нову куртку, яку вона відкладає вже два роки. Гроші завжди були її слабким місцем і причиною страху.
Світлана дуже сподівалася, що Іван Петрович прийшов зранку та забрав свою річ, і все закінчилося тихо. Але щойно вона переступила поріг, одразу відчула, що повітря густе, як кисіль. Біля інформаційної стінки уже стояла Галина, невістка Івана Петровича. Ця жінка завжди виглядала так, ніби вона вже когось насварила, і зараз була розлючена, розмахуючи мобільним і вимагаючи головного. Оксана, моя колега з сусідньої каси, одразу ж підлетіла до мене. «Оце тобі й привіт», – видихнула вона. «Це, Світланко, твоя вчорашня знахідка. Ця Галина точно щось шукає. Може, вона хоче старого до себе забрати, щоб опіку оформити і його пенсію прибрати до рук». Світлана відчула, як її починає нудити. Вона вже не могла допити свою холодну каву, і в горлі пересохло. Тим часом Галина вже кричала на весь зал, що несумлінні працівники обкрадають людей похилого віку. Її слова були чутні навіть біля овочевого відділу. Світлана намагалася зосередитись на роботі, але руки вже тремтіли. «Я ж усе записала, я ж чесно», – повторювала вона, але її власний голос здавався їй непереконливим. Раптом по гучномовцю: «Касир Світлана, терміново до адміністратора Наталії». Світлана зрозуміла – все, почалося. Галина вже чекала її там, як мисливець на здобич. У кабінеті було важко дихати, Наталія сиділа як суддя, а Галина стояла навпроти, готова вибухнути. «Світлано, пані Галина стверджує, що ви вкрали гроші з гаманця її свекра. Вся пенсія». Наталя була максимально офіційна. Світлана відчула, як її кров закипає від несправедливості. «Це абсолютна брехня», – крикнула вона. «Іван Петрович його залишив, а я лише його опечатала і внесла до журналу. Я все зробила по інструкції». Галина кинулася до неї, майже не контролюючи себе. «Яка інструкція? Ти його почистила. Ось твоя інструкція. Там було п'ять тисяч гривень. А тепер ти нам дасиш порожнього гаманця з трьома копійками? Ми тебе виведемо на чисту воду». Світлані було страшно, бо це був крик не просто ображеної людини, а якоїсь хижачки. «Наталія, ось ключ, дивіться, він опечатаний». Світлана подала ключ і зняла пломбу. Галина вихопила гаманець, швидко перерахувала купюри. Усередині було лише п'ятсот гривень. Галина знову почала кричати, її обличчя скривилося від люті. «Де решта? Де пенсія? Ти її сховала? Ми викликаємо поліцію. Нехай дивляться твої кишені і ці камери». Світлана сиділа прикута до стільця і просто дивилася на неї, відчуваючи гострий біль від безсилля. В цей момент відчинилися двері, і в кабінет незграбно зайшов Віктор. Він виглядав як людина, яку змусили прийти.
Галина одразу кинулася до нього, підвищуючи градус істерики. «Вітя, вона нас обікрала з татової пенсії, вона з тебе лоха зробила». Віктор мовчав, опустивши голову. Світлана відчула, що це вже не просто скандал, а справжнє полювання. Вони прийшли, щоб вибити гроші. «Послухайте, я все записала. Ось мій запис, дивіться час, двадцять одна нуль п'ять». Світлана показала журнал. «Я не чіпала ці гроші. Їх просто не було в гаманці. Якщо ви вважаєте, що тут має бути п'ять тисяч, то вони зникли до того, як старий прийшов до мене». Вона говорила швидко, майже кричала, але голос її тремтів. Галина швидко оговталася, знаючи, що слова Світлани можуть бути правдою, але їй було байдуже. «Ти намагаєшся викрутитися. Я вимагаю п'ять тисяч гривень, або я зроблю тобі таку антирекламу, що ти тут і прибиральницею не влаштуєшся». Віктор стояв немов тінь, і в його очах Світлана побачила не гнів, а страх. Він боявся Галинчиного скандалу більше, ніж несправедливості. Вона зрозуміла, що її чесність тут нічого не варта. Їй потрібен залізний доказ. Наталія, втомлена від крику Галини, вирішила покласти край цій виставі. Вона взяла журнал Світлани і почала уважно перевіряти дати. «Світлано, ви знайшли гаманець вчора ввечері. Пані Галина, ви кажете, що гроші зникли позавчора. Коли Іван Петрович отримав пенсію?» Галина підтвердила. «Добре. А тепер давайте подивимося». Наталія відкрила базу. Іван Петрович позавчора був у нас, купував удень кефір і ліки, платив карткою. Наталія натиснула кілька кнопок. Він приходив і вчора вдень, і знову платив карткою. Отже, гаманець із готівкою, якщо там була велика сума, він витратив раніше, ніж прийшов до каси Світлани, або... Наталія зробила значущу паузу, дивлячись прямо на Галину. Або готівка зникла десь у нього вдома, а ви вирішили, що касирка – це найпростіший спосіб поповнити бюджет. Галина заметушилася, а Віктор швидко відвів погляд. Світлана відчула, як її напруга трохи спадає, а натомість приходить гірка образа. Вони просто використали її як громовідвід, щоб приховати свою сімейну війну за гроші. Це нагадало їй колишнього, який звинувачував її у всіх своїх фінансових провалах. Зітхнувши, Світлана зрозуміла, вони не шукають правди, вони шукають жертву, і цій жертві потрібно щось робити. Наталія, хоч і здогадалась про їх обман, все одно була стурбована. Скандал тривав, і хтось із покупців міг, очевидно, почати знімати це на телефон. «Галино, Вікторе, припиніть, або я викликаю поліцію». Наталія була рішуча. Галина, однак, продовжувала. «Телефонуйте, нехай поліція розбереться, чому в цій крамниці пропадає пенсія». Вона знала, що довге розслідування виснажить Світлану і, можливо, змусить магазин відкупитися. Світлану накрила хвиля паніки. Поліція – це втрата дня роботи, це нерви, це потенційне звільнення за власним бажанням під тиском. А Катя? Їй потрібні гроші на екскурсію. Вона подивилась на свою сумочку, де лежала її зарплатна картка.
Може, дати їм дві тисячі і забути це, як страшний сон. Це несправедливо, але це гарантує спокій і роботу. Огидне відчуття компромісу із совістю пронизало її. Вона стиснула аркуш паперу в кулаці. Ні, якщо вона заплатить, вона визнає свою провину. Вона навчить їх, що можна криком досягти свого. Вона згадала, як Іван Петрович завжди бажав їй гарного дня. Вона не має права зрадити свою чесність заради спокою цих шантажистів. Наталія, викликайте охорону, щоб вони затримали цих громадян до приїзду поліції. Я звинувачу їх у наклепі та шантажі. Світлана відчула, як її голос твердне. Ту мить, коли Наталія вже говорила по телефону з охороною, у двері кабінету постукав Іван Петрович. Він стояв, тримаючись за порожній візок, наче за ходулі, і його обличчя виражало розгубленість. Охоронці, які вже чатували в коридорі, не стали його зупиняти. «Що ви тут робите? Чого так голосно?» Його голос був тихий, але пролунав як дзвін. Галина та Віктор одразу накинулись на нього. «Тату, ми ж шукаємо твої гроші. Ця касирка вкрала пенсію. Скажи їм, що в тебе було п'ять тисяч». Галина майже шипіла. Іван Петрович повільно оглянув усіх. Він подивився на Світлану, потім на сина, потім на гаманець. Хвилини здавались вічністю. Він зморщив лоба, намагаючись згадати. Гроші. Так, я зняв пенсію. Всю, але сховав її. Вітю, ти ж знаєш, куди я завжди ховаю. Він подивився на Віктора, який опустив голову. У бляшаній банці з-під чаю, на кухні. Він зробив паузу. А цей гаманець, я його загубив, мабуть, ще тиждень тому. Там були лише старі чеки і п'ятсот гривень. Я його не брав із собою вчора. Чого ви її звинувачуєте? Ця дівчинка завжди добра до мене, вона мені ніколи не грубила. Його слова були простими, але вони розбили вщент усю конструкцію звинувачень. Галина зрозуміла, що програла. Її обличчя змінилося від люті до приниження. Але вона не знайшла собі сил вибачитись, просто кинула гаманець на стіл і вилетіла з кабінету. Віктор, як тінь, лише пробурмотів: «Вибачте, Світлано, ми, ми помилилися», і швидко побіг за дружиною, щоб уникнути подальшого сорому. Наталія сиділа кілька секунд мовчки, а потім подивилась на Світлану з повагою. «Світлано, я приношу вибачення від імені магазину за цей кошмар. Ви поводились як професіонал, і ви дуже чесна людина. Я особисто проконтролюю, щоб у вас не було жодних проблем». Наталія ледь посміхнулася. «Ідіть, побудьте трохи самі, а каву ви сьогодні заслужили». Світлана відчула, як її тіло розслабляється, наче після сильного удару. Сльози стояли на очах, але вона не дозволила їм упасти.
Вона вийшла, зробила собі каву. Іван Петрович чекав її біля каси, наче ангел-охоронець. "Дякую, дівчинко, не дозволяй їм себе ображати", – сказав він. Вона кивнула. На телефоні висвітлилось повідомлення від Каті. "Мамо, я сама знайшла спосіб, як трохи заробити на екскурсію. Я допомогла сусідці з квітами, вона мені дала гроші. Ти не хвилюйся, ми впораємося". Світлана усміхнулась. Вона витратила багато нервів, але зрозуміла головне. Чесність, навіть на касі номер чотири, має свою ціну, і ця ціна – її гідність. Друзі, якщо вам сподобалась історія, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться. Це дасть мені можливість публікувати для вас історії кожного дня.